Всім привіт! Ви на каналі Киця T V? Ти.
Всім привіт! Ви на каналі Киця T V. У нас сьогодні дощова погода і всі котики граються в хаті, майже всі.
Та.
Це Мерсет, це я, мама, це, покажи, це Тесік, який любить дусятись і тулитися.
Це мама. У мене вже вісім років. Це як гепард.
Він схожий на гепарда, подивіться.
Та. Вони вже заснули, так що тихо треба бути. Та? Де тут ще один? Ей. Він десь отут був. Чи де?
Ці котики два туляться, мама буде казати. Цього звати Мерсет, а цього треба Тимофія запитати.
Е, швидко.
Мерсет і Швидкон. До речі, Мерсет спить з нами кожної ночі. Він любить спати.
Не кожної два дня був.
А там заховався за диваном ще якийсь киця, він не любить зніматися на відео. Кс-кс-кс-кс.
А, Умон.
Умон, підійди, привітайся з підписниками. А той миється там, ми не знаємо, як його звати, я не знаю.
Альфа.
Альфа.
Де там Альфаній?
А Альфаній заховався.
Сховався під диван. Під диван.
А я мама. Ще раз кажу, я мама, а це Тесік, який дуже класний.
О, Альфаній вийшов.
А Альфаній вирішив подерти меблі.
Ту-ту-ту. Та-та. Ви що тут двоє кайфуєте?
У нас дощова погода, і ми з Тимофієм всім бажаємо гарного вечора. Підписуйтесь на канал Киця T V, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного вечора.
Угу. Лиш ще, ще трохи тут подивитись на котів і все. Мерсет, Швидкон, Тесік, Умон, Альфа. І десь ще сховався Альфа.